Всім доброї ночі. Зараз відбудуться результати конкурсу «Підпишись на канал в YouTube» від Море Позитива. Будемо обирати переможця, який отримає 3 квиточка в кіно. Повністю на халяву. І так, давайте обирати, хто стане щасливчиком. Подивимось, скільки учасників прийняло на цей раз в конкурсі. 16 учасників. Серед учасників є також я, але до уваги ми це не беремо. Якщо навіть комп'ютер обере мене, ми переоберемо на іншого переможця. Давайте обирати. І це Сергій Степаненко стає переможцем. Перевіримо, чи є репост. Поки ось, здається, є, так. 23 мая зроблений репост, він є. Тому офіційним переможцем стає Сергій Степаненко. Ми повідомимо йому про це. А всім іншим бажаємо перемоги в наступних наших конкурсах. До зустрічі!